Вітаю на каналі. Лекція номер шістдесят два. Вивчаємо, як в польській мові писати буквосполучення Ч, Ш і Щ, що дорівнює нашим українським звукам. Отож, йдемо. Лекція о numerze sześćdziesiąt dwa. C і Z дорівнює українське Ч. С і Z дорівнює українське Ш. Тут маємо писане, тут друковане. То е, хто де, як бачить, читає, пише, так? І Ш і Ч, то С, Z, C, Z дорівнює українське Щ. Так як в слові Bydgoszcz, пщола і так далі. Далі. Всі звуки я вам е, повторюю, ну, читаю, показую і зазначую е, червоним. Często wstaję o szóstej rano. Często, буква Ч, часто встаю о шостій рано, буква Ш. Бачимо, так, разом, українська. Szczególnie, то особливо або дріб'язково, але тут означає особливо в цьому реченні. Szczególnie то шичи. Тут маємо. В дні повшедні. Буква Ш. Szkoda czasu na drobiazgi. То можна було би сказати шкода часу на щегули. Е, ши, е, ши і чи. Маємо шкода часу на дрібниці. Далі. Zapomniałem, czego szukam. Забув, чого шукаю. Е, С, українське чи виходить звук. Ну, на українську мову транскрипція. Е, С виходить е, українське ж. Zapomniałem, czego szukam. Забув, чого шукаю. Так, ті е, загальні фрази. Е, добра rzecz, е, добра річ не зашкодzi. Dobra rzecz nie zaszkodzi. То може бути навіть дві окремих фрази. То добра rzecz, dziękuję, nie zaszkodzi. No nie zaszkodzi, так? Добре. Szary е, mur, szary mur, червона брама. Ну, е, шарий мур – це шарий будинок, так? Стіни і червона брама. Ши і чи. Szybko, скоро, е, чисто, ну, чисто і щастя. Дякую, запрошую до довшої лекції. Кланяюся.